Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Дякую, Яно. Звісно, ми продовжимо, адже ефір далі в марафоні продовжить новини. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Доброго ранку. У Росії палає об'єкт, що годує армію. В Туапсе дрони вночі атакували місцевий ен пе зе. Спалахнуло так, що пожежу було видно майже з будь-якої точки міста. Росіяни одразу почали постити в мережі відео і скаржитися на, заліз... на запізнілу реакцію посадовців із рятувальниками. Мовляв, тривогу у місті вимкнули уже після початку атаки. Загалом вибухів, пишуть, було з десяток.
Все больше и больше, по-моему, да, разгорается уже. Всю жопу.
Не слышно звук пожарных, ничего не слышно.
Ага.
Місцева влада згодом підтвердила, після атаки на ен пе зе зайнявся один з резервуарів з бензином, але ніхто не постраждав. До слова, Туапсинський завод, що входить до складу Роснафти, виробляє до дванадцяти мільйонів тонн нафтопродуктів на рік. Практично все це йде на експорт. І ця торгівля, неодноразово наголошували аналітики, дозволяє Росії продовжувати фінансувати кремлівську військову машину. Тож ен пе зе – законна ціль Збройних сил України. Востаннє його атакували в лютому, були пошкоджені трубопровід та нафтопереробна установка. Ударні безпілотники летіли цієї ночі і на Москву та Підмосков'я. Мер російської столиці повідомляв про відбиття атаки з чотирьох дронів. На місці падіння уламків працюють екстрені служби, але, як можемо побачити з оприлюднених очевидцями відео, прибрати з вулиць росіянам доведеться не тільки уламки дронів, а й те, чим їх збивали. Україна пережила чергову ніч з дронами. Харків надвечір Росія атакувала шахедами. Удари припали на Основ'янський, Немишлянський та Новобаварський райони, повідомив міський голова Ігор Терехов.
Спрямованих в Основ'янському районі. Тут влучання біля приватної житлової забудови, внаслідок чого було пошкоджено фасад та скління декількох приватних житлових будинків.
Один з безпілотників влучив поблизу приватного будинка. Виникла пожежа.
Тут сім осіб отримала гостру реакцію на стрес, серед них чотири дитини, наймолодшому хлопчик.
Ще один по нежитлових господарських спорудах, що теж загорілися. Наразі є інформація про сімох постраждалих, які отримали гостру реакцію на стрес.
В Основ'янському районі також влучання по транспортному інфраструктурному підприємству, там влучання по складському приміщенню, внаслідок чого відбулася пожежа
Четверо з них – це діти віком від одинадцяти місяців до восьми років. А в Харківській області окупанти напередодні ввечері поранили літнього чоловіка в селі Кіндрашівка Куп'янського району. І вже опівночі завдали удару по лікарні у селищі Золочів. Внаслідок влучання Б П Л А зайнявся дах. Уже за сорок хвилин по лікарні запустили ще два дрони. Постраждали тридцятитрирічна співробітниця бригади екстреної допомоги. У жінки гостра реакція на стрес. Пожежу рятувальники загасили.
району.
А в Костянтинівці на Донеччині з-під завалів дістали живою жінку, яка провела під руїнами дев'ятиповерхівки майже добу. Цей будинок росіяни понівечили авіаударом надвечір в середу. Його жителі опинилися у вогняній і димовій пастці. У поліції спершу повідомили про п'ятьох поранених. Усі вони літні люди. А от подружжя вважали, що загинуло. Втім, рятувальну операцію не зупиняли навіть вночі. Загалом розібрали дві з половиною тонни будівельних конструкцій. А о четвертій ранку з-під завалів живим дістали чоловіка.
Чоловіка. Його дружину шукали загалом майже двадцять годин. Знайшли при свідомості. Парамедики поліції надали їй першу медичну допомогу та доставили в лікарню.
Пять минут, и мы в больнице. Все будет хорошо. Все живы. Все нормально. Терпим, терпим. Все хорошо уже. Все уже хорошо. Смочите, много не давайте. Смоч... Смочите губы и просто смочите. Не, не снимайте одеяло.
Здригалася від російського вогню Костянтинівка і учора. За даними обласної прокуратури, росіяни били по місту з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Влучили в приватну забудову. Вибухові травми і контузії отримали подружжя господарів. Оселі мирних жителів ворог напередодні обстрілював і в Покровську зранку, і вдень. Там загалом шестеро поранених, серед них і п'ятнадцятирічний підліток. Після кількаденного мовчання Путін не відмовився від пропозицій Сполучених Штатів Америки щодо припинення вогню, але виставив нові вимоги, які можуть затягнути мирний процес. Дональд Трамп водночас сподівається, що кремлівський очільник таки пристане на цю угоду, хоча й визнає, що ситуація залишається складною. Чи вистачить дипломатичних зусиль, аби припинити кровопролиття? Чи Росія знову буде перешкоджати на шляху до миру? І що нині відомо про переговорний процес? Дивіться далі.
Тиша на землі, на морі, на фронті. Україна пристала на пропозицію США, натомість Росія після кількаденного мовчання і не відмовилась від пропозиції, але й одразу виставила низку додаткових вимог.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців.
Російський диктатор заявив, згоден призупинити бойові дії, але одразу ж маніпулятивно згадав Курщину. Мовляв, тишу Україна може використати, щоб укріпити там свої підрозділи. І принагідно висунув вимогу: Київ під час тридцятиденної тиші не повинен проводити мобілізацію, військову підготовку і отримувати зброю. Мовляв, хоче мати гарантії, що Зе Ес У не використає цей час для переозброєння. А от що Росія також готова уникнути перегрупування та переозброєння, звісно, промовчав. Український президент назвав це все черговою маніпуляцією.
Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення.
Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції.
Дональд Трамп тим часом у Вашингтоні зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Під час спілкування з журналістами повідомив, що сподівається на те, що Кремль пристане на угоду про тридцятиденне припинення вогню. Але якщо таки не погодиться, це буде невтішний момент для всього світу.
Я сподіваюся, що Росія теж піде на цю угоду. Я не думаю, що вони повернуться до стрілянини. Я справді вірю, якщо ми укладемо мирний договір про припинення вогню, я думаю, що це призведе до миру.
Також американський президент Дональд Трамп стверджує, що має важелі впливу на Росію, які поки що не хоче застосовувати. Що ж до останніх заяв Путіна про тридцятиденне перемир'я у російсько-українській війні, то, на думку Трампа, вона хоч і багатообіцяюча, але не повна. Якщо потрібно, то він готовий особисто поговорити з очільником Кремля, щоб забезпечити припинення вогню.
Він зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона не була завершена. І так, я б із задоволенням з ним зустрівся або поговорив, але ми повинні швидко з цим покінчити.
Напередодні вести перемовини щодо перемир'я у Москву приїхав представник Дональда Трампа Стівен Віткофф. Ввечері він мав зустрічатися з очільником Кремля у закритому форматі. Чи було ухвалено хоч якісь рішення, інформації поки немає. Водночас телеканалу Fox News радник американського президента з нацбезпеки Майкл Волц повідомив, що бесіда з представниками Росії відбулась, і Стівен Віткофф уже повертається до Вашингтона. За його словами, в Штатах тепер мають оцінити результати зустрічі, щоб Трамп ухвалив рішення щодо наступних кроків. І додав, що США відчувають обережний оптимізм щодо врегулювання українсько-російської війни. Водночас журналісти телеканалу ен бі сі News від двох джерел з адміністрацій американського та російського президентів дізнались, що з переговорного процесу було виключено представника президента США з питань російсько-української війни Кіта Келлога. Мовляв, Путін вважає того занадто близьким до України. Його подальша роль у перемовинах незрозуміла, констатує телеканал. Ярослава Марущенко, програма «Вікна ес те бе Марафон. Єдині новини».
Троє цивільних поранені на Сумщині. Це сталося напередодні внаслідок артилерійського обстрілу росіянами Хотінської громади. Зведення за минулу добу оприлюднили в ОВА. Кажуть, загалом регіон ворог атакував майже сотню разів кабами, мінометами та з допомогою дронів. Серед зруйнованого і міст в Миропільській громаді. Через збільшення інтенсивності російських атак, зокрема і спроб прориву кордону російським Д Р Г і ще восьми населених пунктів на прикордонні оголошена обов'язкова евакуація. Відселити планують більше півтисячі людей. Їх просять не опиратися та виїздити, адже життя на лінії фронту, на лінії вогню загрожує не лише їм самим, а й заважає роботі наших військових.
Стосовно диверсійних груп противника, які заходять і заходять практично на всій протяжності лінії зіткнення, починаючи з Шосткинського району, закінчуючи населеними пунктами Охтирського району. І якщо там залишатись, то це, по-перше, буде велика небезпека для життя, по-друге, це буде впливати на дії наших військ, розуміючи, що в тому чи іншому населеному пункті, чи в тому чи іншому будинку знаходяться наші люди, це буде обмежувати прийнятті рішення командирами на знищення ворога.
На Дніпропетровщині почали роботу ще два безкоштовні соціальні автобусні маршрути. Відтепер раз на тиждень діставатися центру однієї з громад Васильківки зможуть жителі восьми сіл. Тамтешні мешканці, хто від Нового року, а хто ще з часів карантину, залишилися без транспортного сполучення. Перевізники пішли з маршрутів. Переважно через жахливий стан доріг. Тому обласна та місцева влада звернулися до гуманітарної місії «Проліска». Благодійники уклали контракт із перевізником і повністю покриватимуть всі витрати на забезпечення проїзду людей. Цей проект працює для прифронтових територій Дніпропетровщини.
У нас в селі ні магазину, навіть амбулаторії немає. Відсутність доріг і відсутність зв'язку з районним центром.
Це проблема.
Це проблема.
Від грудня минулого року жителі Нововасильківки залишилися без транспортного сполучення із центром громади, розповідає Олександра. У невеличкому селі, каже, зосталося зо півсотні жителів, переважно пенсіонери. І люди, аби дістатися центру громади Васильківки, що за понад двадцять кілометрів звідси, витрачають купу грошей на дорогу.
У нас, щоб доїхати до райцентру, потрібно заплатити сімсот гривень в одну сторону за таксі. Ну, хоча б раз на місяць, бо ліки купувати мамі потрібно, дитина захворіє, потрібно щось купувати, канцелярія підкупляється.
Та нині вже о пів на сьому ранку Олександра разом з братом чекає на дорозі. О сьомій тут розпочинає роботу гуманітарний безкоштовний рейс до Васильківки.
Доброго дня.
Наступне дорогою село Манвелівка, точніше, бездоріжжям. Водій Анатолій вперше на маршруті і тільки те й робить, що пригальмовує.
Все життя водієм.
Все життя водієм. І як вам така дорога?
Без коментарів. Тут ніхто й працювати не буде по такій дорозі.
У Манвелівці на зупинці вже більш людно. Чекають семеро. Тут живе близько тисячі людей. Микола Степанович зібрався із дружиною до Васильківки, аби відвідати лікаря. Каже, заразом і продукти куплять, бо там дешевше, ніж у селі.
Ніяк було їздити. Оце два місяці ніхто не їздив. І оце, за, щоб наняти машину, платили шістсот гривень за раз. Оце. Так що нам, пенсіонерам, сильно це добре, що дали оцю маршрутку.
До цього села Синельниківського району перебралося й чимало переселенців. Пані Марія торік приїхала сюди із Мирнограда, що на Донеччині.
У нас половина улицы, где мы живем, там еще ничего.
Тут нема нікого, їдемо.
Вот.
А половина уже разбиты. А где сын с невесткой жили, там уже дома нет.
Тут, каже, знайшла прихисток з невісткою та онуками. До Васильківки теж їде у справах.
С карточки сама я им это, деньги еду, да и сразу в парикмахерскую надо сходить, уже заросла. Так у нас магазины есть, тут хорошо.
Далі за маршрутом села Долина та Зоря. До останнього теж торік перебралася з родиною Вікторія. Її село на Донеччині нині під російською окупацією.
Я мама і син, чоловік загинув, військовий, там під Запоріжжям загинув одинадцять місяців. Нам тут добре, нам тут затишно, нам тут гарно, тільки страшно, дуже гучно стало. Приближається все сюди.
Водій Анатолій тим часом обережно долає ями на дорозі. Чоловік за кермом вже тридцять дев'ять років. Останні три роки працює на соціальному маршруті поблизу фронту у Запорізькій області. Але навіть там, каже, де прилітають російські каби, таких жахливих доріг не бачив.
Там загроза кабів, F P V, все.
Швидко там їздити?
<laughs> Ну, звичайно.
На ходу всі заскакують.
<laughs> Ну, машина не глушиться.
Тут, у Васильківській громаді, із п'ятдесяти шести населених пунктів транспортним сполученням покрита лише третина. Дороги тут, каже представник громади, на балансі обласного підприємства і не бачили ремонтів останні десять років. Тому знайти сюди перевізника практично неможливо.
У нас на території району нашого бившого Васильківського взагалі працює один перевізник, який має один автобус. Частні перевізники, оці маршрути, які на сьогодні ви людей привезли, вони відкидають за неякісний стан доріг.
Цю проблему взялися вирішити благодійники. Гуманітарна місія «Проліска», яка допомагає жителям прифронтових громад, провела тендер та обрала перевізника, який покрив два маршрути на вісім сіл у громаді. Поки що працюватиме один безкоштовний рейс на тиждень, у перспективі ж буде два.
Запускаємо ще шість нових соціальних маршрутів. Це прифронтові громади Синельниківщини, Славгородська, Васильківська, Дубовиківська громади. На жаль, через стан доріг та наближення лінії фронту перевізники повиходили і люди залишилися без, без транспортного сполучення.
Завдяки «Пролісці» на території Дніпропетровщини нині діють вісімнадцять соціальних маршрутів у прифронтових громадах Криворізького, Нікопольського та Синельниківського районів. У найближчий час планується відкриття нових маршрутів у Новопавлівську, Слов'янську, Українську та Межівську громади Синельниківського району, а також у Першотравневську громаду Нікопольського району. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.